Вітаю вас на каналі Місячна Країна і до вашої уваги найкращі дати за місячним календарем, коли солити та квасити капусту у березні 2026 року, щоб вона була хрумка, соковита, біла, щоб не потемніла та не перекисла. І навесні ми все ще продовжуємо солити та квасити капусту, бо зробити це просто, а користь величезна. І найкраще за все солити та квасити капусту за місячним календарем. Тоді вона точно порадує смаком, буде щільна за консистенцією, соковита та поживна. Вона не потемніє, не перекисне. І буде хрумка, біла та дуже ароматна. І нагадаю, що найкращим періодом для соління та квашення капусти є період зростаючого місяця. У цей час стають активними бактерії, що викликають бродіння. І ще одне правило: ми солимо капусту, коли місяць перебуває в активних знаках для заготівлі. І тоді вона точно буде хрустка, поживна і вдасться. А далі для вас найкращі дати за місячним календарем у березні 2026 року. Тож записуйте. 1 та 2 березня – це зростаючий місяць у Леві. І якщо ви хочете м'яку квашену капусту, соковиту, білу та ніжну, то заквасьте у ці дні. Знак Лева робить текстуру капусти більш м'якою та ніжною. Далі 20 березня – це зростаючий місяць у Овні. Капуста буде смачна, хрустка та добре збережеться. Солимо та квасимо у Овні, якщо полюбляєте хрустку капусту, яка тримає форму, яка не буде не водяниста і не занадто м'яка. Далі 23 березня з 10:20, 24 та 25 березня до 12:30, зростаючий місяць у Близнюках. Капуста порадує смаком, буде щільна за консистенцією, смачна та пікантна. Така капуста добре зберігається, не розповзається, не тхне і навіть якщо стоїть тривало. 27 березня з 16:10, 28 та 29 березня – це зростаючий місяць у Леві. Якщо ви хочете м'яку квашену капусту, соковиту, ніжну, білу, то квасьте та солить у ці дні. Лев робить текстуру капусти м'якою та більш ніжною. А далі підведемо підсумки. Найкращими датами у березні для соління та квашення капусти будуть наступні дати.
1, 2, 20, 23 березня з 10:20, 24, 25 березня до 12:30, 27 березня з 16:10, 28 та 29 березня. Я бажаю всім вдалої та дуже смачної капусти.